Привіт! Маленька ілюстрація три D стола. Презентація навіть. Ось маємо такий вигляд зовнішній. З дерева зроблено з Д С П. Під низом у нас є мотор шаговий на кронштейні. Далі контролер двигуна і контролер U S B з оптопарами, щоб не було сторонніх впливів електри-, електрики зі сторони двигуна на комп'ютер і фотік. Через блок живлення поки що на дротиках підключено до розетки. Ось таке. Два роз'єми фронтальних U S B і програмування. Підключається стандартний програматор. Ставимо, пробуємо, показуємо програматор. Ті самі два роз'єми, що для ключів. Чик. Чик. А оскільки воно запрограмовано, то не будемо програмувати. Відразу підключаємо до комп'ютера. Так само U S B кабель, тільки роз'єм U S B використовується для підключення до комп'ютера. Вимикаємо живлення. От так приблизно виглядає після запуску легке подрагування, воно заспокоїться потім. Повороти налаштовані, що на один оберт десять зупинок. Управління з консолі поки що. Запустили. Ось воно. Раз, два, три, чотири і так далі. Ось ми переставляємо, щоб показати точність. Є крапочка і рисочка. Майже співпадають на один крок відмінність. Пробуємо десять оборотів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перевіряємо, чи зірочка співпала, рисочка співпала. Так, співпала, так само, як було. Тепер ставимо щось важкеньке. Предмет.
Ось, будь ласка, вага п'ятсот грам приблизно. Так само робимо по десять поворотів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перевіряємо точність. Нормально. Хоча бувають проскакування на один крок. Так само пуск достатньо плавний, щоб наверху утримались достатньо маленькі предмети і легенькі. Ось коробок. Один, два, три, чотири. Коробок не падає. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перевіряємо. Так само. Легеньке подрагування через вагу платформи верхньої. Так. Можна поставити ще менш стійкий коробок і перевірити, як стійкість предметів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ледь не впало, вісім, дев'ять, десять. Ну, дуже легенькі предмети, напевно, треба на скотч брати. Ось так приблизно виглядає система. Коробочка дерев'яна, зверху круг дерев'яний, не дуже рівний, але можна спробувати шліфувати і обклеювати професійно. Тут збоку теж дірки, бо інших дошок не мав. Дротик живлення, потім буде роз'єм, треба ще придбати. І дріт до фотоапарата для спуску. Значить, програма керується. Мінімально можна одну чотирисоту кола вибрати. Мінімальний крок. чотириста — це повний оборот. Запускаємо. Раз. Воно трошки гуде, насправді. Бо зараз я записую звук окремо. От бачиш, точність нормальна. Кабельок для фотика ще не припаяний, не зроблений роз'єм. І треба його перевірити, чи, чи спрацьовує фотоапарат від датчиків через опторозв'язку. Ось кінець презентації.